Добрий вечір, люди добрі! Просимо до нашої хати. Масниця йде, весну за руку веде. Час зиму проводжати, варениками пригощати. Проходьте, любі мої подруженьки.
Добрий день у вашу хату.
Добрий день.
Чи приймаєте нас в гості?
Заходьте.
Дякуємо.
Сідайте ближче одна до одної. Знаєте, чому ми сьогодні зібралися саме таким гуртом? Бо Масниця, або наш давній Колодій, це єдиний тиждень у році, коли жінці належала вся влада. У ці дні наші прабабусі казали: «Сьогодні жіноча неділя. Що схочу, те й дію». Роботу вбік, турботи за поріг. Сьогодні ми будемо наповнюватися силою весни. Показуйте, що принесли з собою. Колись на Колодія жінки в'язали колодки, а ми з вами сьогодні зв'яжемо нашу спільну жіночу долю. Кожна жінка має назвати своє ім'я і слово побажання на цю весну. Я, Марина, на цю весну бажаю миру.
Я, Рая, на цю весну бажаю здоров'я.
Я Тетяна, і я бажаю любові.
Я Наталія і бажаю перемоги.
Я Галина і бажаю мудрості.
Я Тетяна, бажаю віри.
Я Олена і на цю весну бажаю надії.
Це і є наша сила — підтримувати одна одну. Де одна не впорається, там десяток рук підхопить. Наш колодій — це не про млинці, це про життя. У народі казали, що колодій сьогодні народився. Це свято про те, що зима не вічна. Як би не було холодно і важко на душі, приходить весна.
Тобі так чи ні?
Два на
То можна обрізати.
А тепер, мої дорогі господині, пора поговорити про жіночу долю. Кажуть у народі, що на Масницю, або, як наші предки казали, на Колодія, небо з землею шепочеться, а зима весні всі таємниці відкриває. Це такий час, коли навіть у звичайному варенику чи млинцеві можна свою долю розгледіти. Я сьогодні встала на зорі, макітру долі замісила, добрим словом присмачила та на перемогу заговорила. Маю тут для кожної з вас особливе слово. Воно не просте, воно пророче. Хто витягне, у того весна в серці зацвіте, а все лихе, як той сніг, розтане. Нумо, мої любі, сідайте ближче, доставайте свою долю. Подивимось, що вам цей рік у кошик покладе.
Про сімейний затишок. Вдома у вас буде мир та лад. Чоловік буде шовковий, діти слухняні, а в хаті пахнутиме лише свіжою паляницею та щастям.
Хай дасть Бог.
Ай-яй.
Захова. Ні, вискочила саме. Про оновлення. Чекайте на несподіваний подарунок від долі. Про те, що давно мріяли, але соромилися попросити. Саме до рук прийде.
До рук що всі подумали?
Нема.
Шукай.
Мусить бути.
Двома руками шукай. Нашла?
Є.
Є.
Ні. Про красу. Личко ваше буде рум'яне, як масницький млинець, а врода квітнутиме так, що всі сусіди будуть задивлятися.
Передай. Передай.
Так.
У нас вершечко лишить.
Про гарні новини. Цієї весни прилетить до вашого вікна пташка з добрими вістями. Чекайте на звістку, що серце заспокоїть і радість принесе.
Хай дасть Бог.
Хай Боже. Амінь.
Так, Тетяно.
Щось таке велике.
Щось таке велике.
Ціла писанина.
Про добробут. Буде грошей у вас в новому році стільки, скільки маку в пирозі. Кишені будуть повні, а комори щедрі.
Дай Боже.
Як виграєш мільйон, то візьмеш з нам з собою.
Добре, обов'язково.
Добре.
Поділишся.
У Буковель.
У Буковель. О, на тобі. Заховала Марина так, що й знайти не може. Так. Про здоров'я. Здоров'я ваше буде міцним, як дуб старий, а енергії вистачить і на город, і на танці в будинку культури.
Про успіх в господарстві. На вашому городі все зійде саме. Огірочки будуть хрусткі, помідори як сонце великі, а бур'яни самі втечуть.
Нам треба, щоб в теплиці бур'яни росли.
В теплиці огірочки будуть, бур'янів не буде. А так ще Оператор має передбачення для себе на цей рік дістати.
Хрусткі будуть.
Немає.
Є, має бути.
Ото заховали.
Немає.
Є, є. Шукай.
Оце.
О, є.
Є. Так.
Про жіночу силу. Будете ви в громаді, як та зоря вечірня. Куди не підете, всюди світло розільється. Ваше слово буде вагомим, а посада золотою.
О, дякую.
Тепер час підкріпити нашу магію справою. Ви ж знаєте, що на Масницю млинець – то сонце, а вареник – то місяць. Вареник з сиром завжди був символом жіночого здоров'я та достатку. Пригощайтеся, мої любі! Кажуть, хто з'їсть вареник на Колодія, той весь піст буде бадьорою та веселою. Смакуйте, бо в кожного з них є крапелька весняного тепла.
Рая, корми Марину.
Ну, Раї можна було там.
Ах, смачні.
Так, не сміятися.
Так. Передавайте.
Мочи сметанку.
Ви були багаті, здорові.
Так, давайте далі.
Можна сметанку? Сметанку.
О, добре. Володимира, о. Все, будете здорові, здорові. Сметаною вам? Тетяна Миколаївна, вам сметаною?
Сметаною, сметаною.
Будь ласочка.
То ж не я годую, а Володимирівна.
Ну, як схоче.
А, що
Так. Добре.
Вже як
Ох, і будеш
Всі будете бадьорі і здорові. Оператору.
О, добре мочити.
На здоров'я.
Ми сьогодні трішки відволіклися від сирих буднів. Дорогі українки, пам'ятайте, ви і є та весна, яку ми всі чекаємо. Ви те світло, яке тримає наші родини, наших чоловіків, наших дітей. Хай цей колодій забере з ваших сердець холод, а залишить тільки віру. Віру в те, що ми вистоїмо, ми розквітнемо. Хай наша весна буде мирною, хай до кожної хати прийде радісна звістка, а наш код незламності веде нас до перемоги.
Цвіла, цвіла калинонька,
та й в'янути стала, Ой, чого ж ти, дівчинонько, та й засумувала? Ой, чого ж ти, дівчинонько, та й засумувала? Пішов, пішов мій миленький в польові загони, не журися, дівчинонько, він наш край боронить, не журися, дівчинонько, він наш край боронить. Не хилися, калинонько, вітами додолу, незабаром повернеться милий твій додому, незабаром повернеться милий твій додому. Хай не плаче сестра й мати дрібними сльозами, скоро буде перемога, та й над ворогами, скоро буде перемога, та й над ворогами.
Пам'ятайте, Масниця закінчується прощеною неділею. Це день, коли сонце змиває зимовий холод, а ми маємо змити з душі образи. Сьогодні ми кажемо: «Прости мені, якщо чимось образила», а у відповідь чуємо: «Бог простить, і я прощаю». За все, що було, зла не тримайте, у неділю святу усіх прощайте. Простимо образи, впустимо надію, хай мир, любов нам серця зігріють. Бог прощає, і ми прощаємо. З чистою вірою весну зустрічаємо. Зі святом вас, дорогі господині! Весна йде, красу несе. Слава Україні!
Героям слава!